Пожежно-профілактичне відпрацювання проводимо з населенням навчання, інструктажі з питань пожежної безпеки.
У меня старая проводка была. Она вот, вот смотрите, вот эти розетки.
Угу.
Они идут от этого. Мне страшно ими пользоваться. Потому что это новый хороший кабель. В этом, как его, счетчик мне поменяли, но я там тоже поставила эти. Тоже вот так, весь вот такой вот дом, вот такой вот весь был.
У вас газифікований чи ні?
Там тоже на тумблерах стоит.
А печку взагалі не будете використовувати?
Вполне хватает этого обогревателя.
Кожне утро вставала і читала.
Хорошо.
Кожне утро.
Эль, положи там.
Щоб знала.
Хоч залазь, не залазь.
Що не случилося? Це е, е,
А що таке?
Ми представники з пожежної охорони, з Вінниці, з управління.
управління М Н С.
Для вашей же безопасности.
Нема, ребята. У мене йде ремонт.
Це, повірте, це подвірний обхід, це
Ніяких штрафов, ничего,
Я
ходять хата в
просто
понім, я
хату.
должны профилактические мероприятия
понімаю. Я познімала там е, на
Нічого страшного,
провести.
стірку, це все.
ми розуміємо, я представник сільської ради нашої, так що ви можете не боятися.
Ага.
Це
Вам плакат.
Угу.
Ви хоч знаєте наш номер?
Номер пожарной охраны знаете?
сто один.
Правильно.
Ух ти. Що вдвох?
Розетки, дроти, плиту.
А, дивіться. Дивіться. п'ятдесят років, сто вісімдесят давлення.
Горілки нема, а сало є?
Да?
Да.
Ага, пам'ятка подозріма. Що це він? Так і воно є, я ж зробила все до пуття.
Да. Да. Має все бути почищено, все має бути гарненько.
Почищено, все, нема нічого, я палю.
На, на верху теж почищено.
Грубо і зараз покажу.
А якщо газу не буде, обійдетесь?
Ні, будемо ще пропалювати трошки.
Пропалювати будете, да.
Да, інвалід він.
Ну, то треба оформити, субсидії ж дають, вам же ж дешевше обійдеться, звісно.
Да? Так.
Це ж нов- за новим законом дають компенсацію.
Да?
Інвалідам, звісно. Город зробите, будете всю землю прибирати.
Да, да, да. Зараз бураки.
У зв'язку з настанням осінньо-зимового періоду, а також з ростом пожеж в Тростянецькому районі, яке становить вісімдесят відсотків з минулим роком, проводяться пожежно-профілактичні заходи працівниками управління, а також залученням особового складу Тростянецького районного сектору. Основна увага приділяється групу ризику, це такі люди, які зловживають спиртними напоями, це багатодітні сім'ї, а також неблагополучні сім'ї. Мета цього заходу – провести навчання з населенням, провести інструктажі перед опалювальним сезоном. Основна увага звертається на забезпечення пожежної безпеки в помешканнях, в експлуатації пічного опалення, експлуатація електромережі.
Також проводилися навчання в дошкільних навчальних закладах, в школах, в сільських радах. Також залучалися працівники сільських рад, депутатський корпус, актив села. Охоплено під час відпрацювання шість сільських рад, захоплено одинадцять населених пунктів, орієнтовно проведено інструктажі та навчання з населенням, ну, захоплено десь біля десяти тисяч осіб.
Як люди ставляться до таких рейдів?
По-різному. Люди, які проживають в нормальних умовах, до цього, до цього відносяться більш-менш нормально, а люди, які відносяться до групи ризику, реагують на це зовсім по-різному, інколи навіть не допускають до помешкань. Ну, наскільки діємо такі попередження, як би не було, але заходи профілактичні, вони проводяться, люди це сприймають по-нормальному. Значить, відпрацювання е, планується проводитись в районах, де є ріст загиблі, а також ріст пожеж. Це планується у нас в наступному місяці і в цьому місяці проводитись Чечельницький район, Літинський район і Крижопільський район.